Привіт, друзі! Сьогодні знову хочу поговорити про вибори. Напевно, багато хто з вас чув, що Порошенко в одному зі своїх інтерв'ю недавніх, ну, в крайньому інтерв'ю, назвав дату майбутніх виборів в Україні 26 жовтня 2025 року. Це може свідчити про те, враховуючи, що має пройти півроку після закінчення війни, що все-таки ота інформація про 20 квітня, що 20 квітня там все закінчиться так, як хоче Путін і так далі, що зелені на це можуть піти. Принаймні можуть захотіти піти. Чи в них вийде, сумніваюсь. Але Порошенко сказав, що він володіє інформацією з джерел якраз таки з Офісу президента та інших структур. Тобто це не взято з неба, це не щось таке придумане і так далі, а це інформація з Офісу напряму. Хтось йому дав таку інформацію. До речі, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Дякую дуже. Отже, продовжимо. Що стосується виборів, Зеленський теж хоче провести вибори, але провести їх виключно на своїх умовах. Що це означає? Що він хоче посадити Порошенка, дискредитувати Залужного і лишити в себе в суперниках Бойка та Арестовича. Є така інформація, теж не виключено. Майже відсотків 90, що він так хоче, якщо не 100, якщо не 1000. І на фоні того ж Бойка чи Арестовича Зеленський буде виглядати, він думає, що він буде виглядати хорошим варіантом і за нього проголосують на фоні цих двох фріків. Він розуміє, що рано чи пізно прийдеться провести вибори, тому що навіть згідно з Конституцією він має передати владу, передати повноваження Стефанчуку, голові Ради. Тобто він не зможе сидіти вічно і прикриватися воєнним станом. Рано чи пізно все одно прийдеться провести вибори. І він це розуміє, тому і хоче прибрати всіх конкурентів, реальних конкурентів, і висунути собі в суперники Бойка та Арестовича. Зразу ж, практично після заяви Порошенка про вибори 26 жовтня, на арену виліз всім відомий нам Арахамія і почав говорити, що Там ніяких виборів під час воєнного стану не буде. Там, що якщо хтось забув про угоду, там, яку ми укладали всіма фракціями, всіма партіями, що тільки через півроку після закінчення воєнного стану, так от я повернусь до цього всього. Згідно з цим, з логікою, якщо ця інформація про 26 жовтня правильна, то війна має закінчитись 20 квітня. 20 квітня 2025 року. Але побачимо. Побачимо, як воно буде, але дата цікава, це 100%. Цікаво спостерігати. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це надзвичайно важливо і допомагає відео і каналу розвиватись. Ті, хто захоче допомогти фінансово, також буде дуже вдячний каналу допомогти. До нових зустрічей, друзі!